До Бучі цього дня прибули представники 25 районів та 11 міст обласного підпорядкування Київщини. Освітяни і підприємці, ветерани війни і праці, аграрії та промисловці зібралися, щоб звернутися до політичних і громадських організацій та усіх громадян з тим, щоб на президентських виборах вони підтримали єдину людину, що здатна вивести країну з кризи.
Саме вона конкретними справами щоденно, наполегливо доводить свою спроможність керувати державою і працювати на користь України. Саме вона спроможна відстоювати інтереси держави як на Заході, так і на Сході. Саме Юлія Володимирівна Тимошенко здатна вивести країну з кризи. Це витримана, розумна, відповідальна, надзвичайно працездатна людина, а сила її духу просто вражає. І тому ми закликаємо всіх політиків демократичних сил об'єднатися на користь єдиного кандидата Юлії Володимирівни Тимошенко.
Усім бажаючим була надана можливість висловити свою позицію з цього приводу. Причому у часі виступу їх не обмежували, а сказати делегатам було що. Так хтось побудував свій виступ на особистісних рисах діючого прем'єра.
Юлія Володимирівна насамперед досвідчений політик і управлінець з великою силою волі і бійцівськими якостями, який працює на конструктив, консенсус, результативність. Політик з найбільшою відповідальністю, який сьогодні має реальні шанси стати президентом України. До речі, це політик-жінка, яка, як і княгиня Ольга, як і Маргарет Тетчер, як і Ангела Меркель, може взяти керівництво державою у найбільш скрутні часи у свої жіночі руки.
Доповідачка згадала і про заслуги Тимошенко по послабленню кризових явищ в економіці.
Юлія Володимирівна – державний керівник, який бачить і робить реальні кроки по виході України з тяжкої кризової ситуації. Вона турбується про розвиток всіх галузей в Україні. То є і аграрна. Зважте на той факт, що означає забезпечити всіх одним земельним актом, притому безкоштовно. То є турбота про освітянську галузь. Нещодавно при Кабміні, буквально 5 жовтня, була створена робоча група із директорів загальноосвітніх шкіл, директорів практиків, які також розуміються на освіті, а значить, це буде спільна співпраця із Юлією Володимирівною нашої освіти. То є охорона здоров'я, то є розвиток вугледобувної Бубної і іншої галузей.
До речі, за свідченням ряду міжнародних експертів, у кризові часи Тимошенко з честю справилася з покладеними на неї обов'язками. Кроком уперед стане і її ініціатива на підтримку місцевих громад.
Що означає фінансово неспроможна територіальна одиниця? Вона нічого не означає, бо все починається із коштів. І Юлія Володимирівна каже, що ті кошти мають повернутися у регіони, бо саме там, конкретно у регіонах, мають бути вони використані на розвиток шкіл, дошкільних закладів, інших соціальних закладів, на той же ремонт доріг, інфраструктури. Бо кожен пересічний маленький українець живе конкретно на своїй території, він не живе в столиці. І тому, як на мою думку, якщо дійсно буде досягнуто того і збільшиться бюджет територіальних громад на 80%, то то буде надзвичайно потужно.
Свою підтримку на виборах Тимошенко обіцяють і підприємці, які ще взимку думали закривати свої підприємства, а нині працюють на повну силу.
Ми впевнені, що завдяки ефективній діяльності уряду та особисто прем'єр-міністра України перший вал кризи було зупинено. Думаю, що якби на чолі уряду був хтось другий, то наслідки цієї кризи були б відчутно складнішими для всіх підприємців та громадян нашої держави. Зараз вже в Україні стабільно виплачується заробітна плата, соціальні виплати.
Немає проблем із виплатою пенсій. Свої гроші пенсіонери отримують вчасно і вдячні прем'єрці за ліквідацію радянської зрівнялівки.
Тільки вона зуміла нам довести справедливість пенсійної реформи. Тільки ми, благодаря нашому стажу і нашій зарплаті, ми стали отримати пенсію, яка дійсно відповідає законності.
Наша багата земля мала б стати справжнім Ельдорадо, але ми чомусь продовжуємо не жити, а виживати. Такі тези висловив наступний доповідач.
Чому наша батьківщина, чому наша рідна Україна з такими величезними потенційними природними людськими ресурсами весь час знаходиться на рівні аутсайдерів, весь час пасе задніх серед аналогічних країн із значно меншими можливостями? І от чим більше я над цим думаю, тим швидше я приходжу до думки, що одною із головних причин цього явища є людський фактор. Людський фактор заключається в досить незрілій Непідготовленій політичній еліті. Сьогодні до керівництва держави пнуться кожен, хто може щось сказати, хто уявляє себе, що він може сьогодні керувати і так.
Причина, на думку фронтовика, у тому, що керівників держави ми обираємо методом спроб і помилок, а мусили б не прислухатися до красивих слів, а робити висновки за вчинками.
Аналізуючи, а так придивляючись до всіх можливих кандидатів і до тих, хто зараз впливає на політичну арену, я особисто, звісно, зупиняю свій погляд і свої думки на Юлії Володимирівні Тимошенко. От в чому ми, мабуть, з вами і однодумці. По-перше, що вона досить харизматичний лідер. Вона досить енергійна, настирлива, тобто по всім своїм людським якостям вона відповідає лідерам іменно українського народу, народу з українським менталітетом.
Незаперечним плюсом на користь Тимошенко представники освіти вважають її увагу до освітянської галузі і розуміння того, як важливо виховати національно свідоме покоління. Педагоги переконані, країну врятує краса.
Якщо у якійсь країні була біда і не справлялись чоловіки, які мають на це силу і завдання, і споконвіку козацький рід захищає і дбає про добробут рідного краю, тоді ставала на черзі жінка. Ми знаємо ці приклади багато.
Наприкінці зустрічі відбулося головне дійство – ухвалення звернення інтелігенції до народу та політиків. Щоправда, до першої редакції цього звернення у членів з'їзду виникли деякі зауваження, тому спеціально створена робоча група тут же внесла до тексту необхідні зміни.
Тому ми, представники інтелігенції Київської області, звертаємося до політичних партій, громадських організацій національно-демократичного спрямування. Згадайте, що єдиним джерелом влади в державі є народ. Ви повинні діяти скоординовано, публічно і рішуче, об'єднавшись не навколо персоналій, а навколо національних інтересів України. Лідери політичної еліти мусять стати прикладом консолідації всіх національно-демократичних сил заради правильного вибору стратегічного курсу нашої держави, подальшого повноцінного існування всієї української нації. Таким яскравим лідером в Україні ми бачимо досвідченого політика і управлінця, який працює на конструктив, консенсус, результативність, політика жінку, яка здатна взяти керівництво держави у найбільш скрутні часи в свої руки, яка вже сьогодні робить реальні кроки по виходу України з тяжкої кризової ситуації, турбується про розвиток держави.
Вважаємо за необхідне представникам усіх національно-демократичних сил досягнути домовленостей напередодні президентських виборів. Всім демократично налаштованим націонал-патріотичним силам піти на вибори з єдиним кандидатом, знявши при цьому соціальну напругу, розбрат та ворожнечу в суспільстві і тим самим відновити втрачену довіру народу до влади. Силами громадськості та патріотично налаштованих об'єднань громадян розгорнути широку організаційно-пропагандистську роботу, спрямовану на забезпечення максимальної підтримки Юлії Володимирівни Тимошенко на виборах президента України 17 січня 2010 року. Тільки в єдності по-справжньому патріотичних сил здобудемо перемогу.
Усі делегати одностайно підтримали таке звернення. Лілія Рагуцька, Володимир Дон, студія «Бард», Буча.